Ну от скільки може бути все не так? У мене вже сил нема, і терпіння закінчилось, адже я стараюся, а твоїй мамі завжди щось не так. Ксенія збирала речі, а Володимир стояв як вкопаний і не розумів, що має робити, бо якщо і далі стоятиме, то втратить її назавжди, але й пообіцяти їй, що все зміниться, він теж не міг, бо добре знав характер своєї матері. Його помилка була в тому, що він привів молоду дружину у квартиру до мами, замість того, щоб зняти для них окреме житло, як того просила Ксенія. Синку, навіщо тратитись на чуже? Квартира є, дві кімнати, одна для мене маленька, а більшу я вам віддам, і будете собі жити, та ви мене навіть не помітите. Мама так улесливо обіцяла і про те, що не втручатиметься в життя молодят, і про те, що буде їм їсти готувати, поки ті на роботі, і про те, що разом комуналку менше треба буде платити, що в підсумку Володимир здався і погодився, в надії, що біля мами їм і справді буде легше жити. Ксенія ж з самого початку жити з свекрухою не хотіла, але інших варіантів у неї особливо й не було. У Володимира була складена певна сума, він відкладав гроші на житло. У молодят було два варіанти – піти жити до мами і продовжувати збирати на своє, чи йти на знімання і витратити всі гроші на оренду. Так виглядало, що перший варіант жити з мамою кращий, але це лише на перший погляд, бо свекруха дуже швидко придумала ще й третій варіант – жити з нею, але перед тим зробити в квартирі косметичний ремонт. Починалося все з того, що треба десь шпалери підклеїти, десь стелю побілити, а закінчилось пересуванням стін і капітальним ремонтом з заміною усієї сантехніки. Як Ксенія не відговорювала чоловіка не робити цього, та він чомусь в цьому питанні послухав маму, а та, відчувши себе повноправною господиною, стала вказувати невістці, що і коли їй треба робити. А якщо Ксенія хотіла робити по-своєму, то мама Володимира влаштовувала сцени із розряду «хто в домі хазяїн, той і влаштовує правила». Не витримала Ксенія в переддень Різдва. Вони з свекрухою з самого ранку обидві стояли на кухні і готувались до святвечора. Свекруха дала невістці завдання накрутити голубців, а сама, наліпивши вареників, сказала, що йде в магазин. Ксенія прийнялася старанно виконувати волю свекрухи, старалась дуже, але так і не змогла вгодити. Бо коли свекруха повернулася і побачила, що голубці закручені брусочками і надто великі, а вона хотіла маленькі, конусоподібні, то знову через ці голубці влаштувала сцену. Виправдовуватися у невістки не було сил, тому вона пішла в свою кімнату і стала збирати речі. А чоловікові вона сказала, що йде від нього. Ти на календар дивилась? Сьогодні святвечір, завтра Різдво. Для чого ці суперечки в такий святковий час? Це все, що міг сказати Володимир. А ти краще у своєї мами запитай. В той вечір Ксенія таки пішла від чоловіка, а через якийсь час першою подала на розлучення. Вона зрозуміла, що так жити не може і не хоче. Зрозумів щось і Володимир, бо після цього випадку він зібрався і поїхав за кордон. А коли через кілька років повернувся, то відразу купив невеликий, але дуже затишний будинок. Ксенію свою він за цей час не тільки не забув, але й дуже захотів повернути. Вона, до речі, теж не вийшла заміж, напевно, тримала ще в серці його, свого чоловіка, хоч і з ними розійшлася, та забути не змогла. Володимиру вдалося переконати Ксенію, що цього разу таки все буде по-іншому, що він все зрозумів і змінився, тому вони ще раз розписалися і стали жити у тому будинку, який придбав чоловік.
Кохана, ти зробила якось голубці по-новому? Запитав Володимир, коли дружина на кухні поралась, готуючись до Різдва. Так, закрутила конусом, як любить твоя мама, посміхнулась Ксенія. Я ж тоді не зі зла, просто робила, як вміла, а тепер я хочу, щоб твоїй мамі сподобалось, щиро пояснила вона. Діточки, як у вас тут все гарно, сплеснула руками мама Володимира, коли зайшла в їхній дім. А я тут вам голубців принесла, подумала, може, Ксенія не встигла накрутити. Володимир з Ксенією лише тихенько посміхнулися, але коли занесли мамині голубці на кухню, то були вельми здивовані, бо мама закрутила їх брусочками, намагаючись вгодити невістці. Очевидно, що за цей час мама також багато чого усвідомила і з усіх сил намагалась виправитись. Володимир полегшено видихнув. Він зрозумів, що тепер в їхньому житті починається нова історія, яка базується на любові і підтримці, а це означає, що тепер у них точно все буде добре.